Вітаю глядачів мого каналу. Ось нарешті побудований потужний зарядний пристрій для електротранспорту. Ось так він виглядає. Зараз покажу. Тут внизу у нас змонтований такий трансформатор на п'ять на шість кіловат. Далі під'єднаний відповідно діодний міст. Тут три діодних мости п'ятдесят амперних, з'єднаних вони паралельно. Так виглядає наш зарядний пристрій. Відповідно, буде зараз тестування та перевірка. В якості самого зарядного пристрою у нас буде використовуватись модуль JUNTEK з параметрами дев'яносто шість вольт двадцять ампер. Також у нас буде використовуватись ваттметр змінного струму, пульт керування дистанційний до нього, ну і навантаження лампи накалювання в якості акумулятора. Отже, вмикаємо схему та перевіряємо. Напруга, як ми бачимо, зараз становить двісті двадцять два вольта. Вмикаємо. Так, вмикаємо наш зарядний пристрій, блок живлення. Напруга становить десять вольт. Як бачимо, струм вже два і вісім ампера. Для зручності тестування я буду використовувати ось такий пульт дистанційний керування. Отже, якщо у вас акумулятор дванадцятивольтової системи, виставляємо дванадцять вольт заряду. Як бачимо, струм становить тринадцять вольт два і дев'ять ампера, тридцять сім ватт. Далі збільшуємо напругу. Ну, двадцятичотирьохвольтові акумулятори можна заряджати. Дивимося, виставляємо ми напругу для системи двадцять чотири вольта. Ось в межах двадцяти п'яти вольт, струм становить три і вісім ампера, дев'яносто шість ватт, з мережі сто шістнадцять ватт. Даний модуль синхронізується, як бачимо. Ось тут показує у нас параметри двадцять п'ять три і вісім ампера. Також на пульту дистанційного керування три і вісім ампера, двадцять п'ять вольт. Далі збільшуємо відповідно ми напругу. Якщо у вас акумуляторна система становить сорок восьмивольтова, отже, дивимося, виставляємо ми напругу сорок вісім вольт для заля-, для заряду акумуляторів. Так, ось так у нас виставимо. Ну, ось так. сорок вісім, сорок дев'ять. Тобто сорок восьмивольтова система, струм становить заряду п'ять і п'ять ампера, двісті сімдесят один ватт, з мережі в нас бере триста тринадцять ватт, два і нуль ампера, двісті двадцять вольт напруга. Так, дивимося, у нас тут сам модуль показує сорок дев'ять вольт, п'ять і п'ять ампера. Ось увімкнувся вже кулер охолодження, ось тут він збоку є. Охолоджується даний модуль. Відповідно, модуль розрахований на двадцять ампер, дев'яносто шість вольт. Вже збільшимо зараз ми напругу на виході. Якщо у вас акумулятор шістдесятивольтовий, тобто електротранспорт на шістдесят вольт, Виставляємо ми напругу зарядну шістдесятивольтової системи, щоб зарядити акумулятор. Як бачимо, напруга становить на виході шістдесят один вольт постійного, постійного струму, шість двадцять вісім ампера, триста вісімдесят три вата. З мережі у нас бере чотириста сорок три вати, два і дев'ять ампера, двісті дев'ятнадцять вольт змінного струму. Дивимося ми на сам модуль. шістдесят один вольт, шість і два ампера. Далі у нас піднімається напруга. Відповідно, якщо у вас акумулятор сімдесятивольтовий, потрібно зарядити, виставляємо напругу заряду для сімдесятивольтової системи. Ось бачимо, напруга в нас становить сімдесят три вольта, шість і дев'ять ампера, ну сім ампер, сімдесят три вольта, сім ампер, п'ятсот тринадцять ватт, з мережі в нас бере шістсот ватт, три і вісім ампера, двісті сімнадцять вольт. В якості в нас, нагадаю, акумулятора буде слугувати навантаження, лампи накалювання. Ось. Сам модуль показує сімдесят три і чотири, сім ампер. Отже, подивимося, скільки далі максимально може видати наш модуль. Я намотав трансформатор, відповідно, у нас на виході десь сімдесят дев'ять вольт. Отже, зараз побачимо, скільки максимальні можливості даного трансформатора. Збільшуємо ми напругу на виході. Ну, сам модуль видає дев'яносто шість вольт, як бачимо, максимум ось дев'яносто шість вольт, сім і шістнадцять ампера, п'ятсот п'ятдесят ватт. З мережі у нас бере шістсот сорок ватт, чотири ампера, двісті сімнадцять вольт змінного струму. Пауер фактор нуль сімдесят два. Ось такі параметри. Дивимося на сам модуль, які у нас показники. сімдесят шість вольт, сім і шістнадцять ампера. Ось так виглядає ще блок живлення, покажу, як я зібрав схему. Відповідно, під'єднані, ось на виході у нас тут становить вхідна напруга в межах вісімдесяти вольт. Подається вона на вхід даного модуля. І з виходу модуля я під'єднав ось лампи накалювання в якості акумулятора. Ось такий клемник я під'єднав сюди лампи накалювання в якості акумулятора. Додатково ще включив електропраску, щоб збільшити струм навантаження. Ось такі у нас результати. Трішки потримаю. Ось бачимо, заряд відбувається, тобто тест зарядного пристрою відбувається. Як бачимо, напруга в нас зарядна становить сімдесят шість вольт, сім і один ампера, п'ятсот п'ятдесят ватт, з мережі шістсот сорок два вата, чотири ампера. Отже, даним зарядним пристроєм можна заряджати акумулятори, якщо зібрати схему, послідовно з'єднавши акумулятори дванадцятивольтовий у систему сімдесят два вольта загальною ємністю сімдесят п'ять ампер годин, хоча даний пристрій розрахований і на п'ятнадцять ампер, може заряджати акумулятори сто п'ятдесят ампер, якщо зібрати їх послідовно у схему сімдесятидвохвольтової системи. Як бачимо зараз дані максимальні можливості, можна заряджати акумулятор ємністю сімдесят п'ять ампер годин, сімдесят два вольта. Ось так виглядає зарядний пристрій. Таким сьогодні у нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі! Ще хочу зробити імітацію зникнення напруги. Ось як бачимо, якщо у нас заряджається відповідно акумулятор і зникає напруга, ось я зараз вимкну. Як бачимо, по нулях все показує. Тут також все по нулях. Вмикаю зарядний пристрій, тобто якщо з'явилась напруга знову, при підключеному навантаженні, тобто під'єднаний акумулятор. Як бачимо, параметри налаштувань не збилися, струм заряду тримається, напруга також. Ще раз вимикаю, імітація зникнення напруги. Вмикаю, отже, все працює. Отже, ось таким сьогодні у нас було відео тест потужного зарядного пристрою для електротранспорту. Всім дякую за увагу, до нових відео на моєму каналі. До зустрічі!